Такий сніг мене дістав. Привіт. Я вітаю вас. Починаємо. Розминаємося. Перевіряємо свої груди.
Я шукаю себе серед людей, заплющую очі, бачу знову той день, де не руйнує війна почуття, то там немов би то інше життя, прощу байдуже, коли не стає надії, чи не байдуже, що буде далі, лише б живі, пам'ятай, друже, ми зустрінемось той день, коли сонце на обрій зійде.
Маємо бути з вами рівнесенькими. Взагалі, завжди звертайте увагу на свою поставу. Повірте, це дуже гарно. Для цього книжки на голові не треба тримати, а тим паче носити їх. Але час від часу просто слідкувати за тим, що ви рівненькі, так, це буде дуже корисно. Намагаємося дуже добре розімняти кожен м'яз на тілі.
Серед змучених людей, серед покинутих речей, переповнених сльозами, переляканих очей, серед пилу та руїн, серед спогадів про дім, забути, що хотів, але це буде назавжди зі мною. Це в крові моє тече, ти від цього не злікуєшся, від цього не втечеш. Серед ночі скільки списано рядків про Бога, про кохання та батьків. Скажи, як можна залишитись тут людиною? Чи марно мріємо про мир? Чому думки про помсту не йдуть із голови?
Добре.
Чому війна не оминає молодих?
Крокуємо.
Чому життя моє втрачає кольори? Серед перекреслених надій та сподівань вдягаю теплий одяг і вмикаю Spotify.
Намагаємося високо-високо-високо підстрибнути, наскільки це, звичайно, можливо.
Виходжу на повітря, відпускаю всі думки. Нехай летять, нехай летять вони. Та лише спогади, спогади, спогади перед очима лягають як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми в серці ховаємо біль.
Гаразд. Відновлюємо дихання. Пам'ятаєте, вдох, видох.
Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.
Намагаємося максимально вигнутися назад. Сьогодні, бачите, у нас з вами такий чилівий варіант.
Не поспішаємо, повільно. Добре. Тепер дістаємо лівою рукою правого ліктя. Дістали і тримаємося. Гаразд. Тепер навпаки. Має вийти.
Там серед натовпу вистачить погляду відчути ти, то на самоті. Я шукаю себе серед людей, заплющую очі, бачу знову той день, де не руйнує війна почуття та немов би то інше життя, прощавай, друже, коли не стає надії, чи не байдуже, що буде далі, лише мрій, пам'ятай, друже, ми зустрінемось в той день, коли сонце на обрій зійде.
Добре. Давайте зробимо такий, як в Докторі Стренджі, пам'ятаєте? Портал в часі. Але треба гарно робити, щоб він вийшов. У нас сьогодні багато вправ на фіксацію. Зафіксувалися. Поаплодували. Молодці.
Серед змучених людей, серед покинутих речей, переповнених сльозами, переляканих очей, серед пилу та руїн, серед спогадів про дім, забути, що хотів, але це буде назавжди зі мною.
Намагаємося до самих шкарпеток дотягнутися і по можливості максимально прижимаємо, прижимаємо до себе ногу.
Це в крові моїй тече, ти від цього не злікуєшся, від цього не втечеш. Серед ночі скільки списано рядків, тривога про кохання та батьків.
Так.
Скажи, як можна залишитись тут людиною, чи марно мріємо про мир, чому думки про помсту летять із голови, чому війна не оминає молодих, чому життя моє втрачає кольори.
Намагаємося утримати рівновагу.
Серед перекреслених надій та сподівань, вдягаю теплий одяг і вмикаю Spotify, виходжу на повітря, відпускаю всі думки, нехай летять, нехай летять вони. Та лише спогади, спогади, спогади перед очима лягають як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми в серці ховаємо біль, там серед натовпу вистачить погляду відчути ти, то на самоті.
Добре. Тепер колові оберти задіюємо наше коліно. Намагаємося коліном зробити оберт. Спочатку лівою ногою, потім правою. Допомагаємо коліну.
Добре. Так. Черепашка ніндзя. Виконуємо вправу. Пам'ятаєте, так? Ідеальний варіант – це коли ми ліктем дістаємо коліна. Гаразд. Випади. Пружинимо з вами, як пружинки. Добре. Міняємо сторону.
Я шукаю себе серед людей, заплющую очі, бачу знову той день, де не руйнує війна почуття, та би то інше життя прощавай, друже.
Ви маєте відчувати, як ваші м'язи розтягуються.
Коли не стає надії, чи не байдуже, що буде далі, лише б живі, пам'ятай, друже, ми зустрінемось в той день, коли сонце на обрій зійде.
Так. Ось бачите? Ліва у нас рука тримає коліна, а права протилежна відводить в сторону. Добре. Міняємо сторону. Фіксуємо правою рукою праве коліно, а лівим локтем відводимо в сторону ліве. Так. Ну що ж, постоїмо на руках. В кого не виходить, можна просто трішки себе вперед наклонити.
Серед змучених людей, серед покинутих речей, переповнених сльозами, переляканих очей, серед пилу та руїн, серед спогадів про дім, забути, що хотів, але це буде назавжди зі мною.
Відновлюємо, <clears throat> відновлюємо дихання. Вдихаємо, видихаємо.
Моє тече, ти від цього не злікуєшся, від цього не втечеш. Серед ночі скільки списано рядків про Бога, про кохання та батьків.
Так.
Скажи, як можна залишитись тут людиною?
Намагаємося доторкнутися.
Чи марно мріємо про мир? Чому думки про помсту не йдуть із голови? Чому війна не оминає молодих? Чому життя не втрачає кольори?
І по можливості не опускаємо руки.
Серед перекреслених надій та сподівань вдягаю теплий одяг і вмикаю Spotify. Виходжу на повітря, відпускаю всі думки.
Тримайте їх на рівні грудної клітки.
Нехай летять, нехай летять вони. Та лише спогади, Спогади, спогади перед очима лягають як тінь.
Так.
Там, де ми мріємо, там, де закохані.
Намагаємося себе зараз прогнути.
Від кого, від кого, від кого ми в серці там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.
Наші вправи на поставу. Починаємо. Добре. Тепер дивіться, зараз будемо з вами працювати в двох рівнях. Це найпростіший рівень. Звичайний, в якому ми завжди з вами перебували. А тепер рівень трішки складніший. У кого отримується ще й стати на коліна. Зафіксуватися ось в такому положенні. Дивіться, зараз зробимо для тих, у кого не отримується, наприклад, дістатися, так? Ви можете робити, якщо у вас не виходить таким чином, хай це буде ось так. Нічого страшного. З часом обов'язково вийде. І також намагаємося сісти. У кого виходить, то тримаємо. Дістаємо. Добре. Поаплодували.
Натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті. Я шукаю себе серед людей, заплющую очі, бачу знову той день, де не руйнує війна почуття, то там немов би то інше життя.
Ну що ж, стілець. Посидимо з вами
Прощавай, друже, коли не стає надії, чи не байдуже, що буде далі, лише живі, пам'ятай, друже, ми зустрінемось той день, коли сонце на обрій зійде.
перед планкою. Чом би й ні? Руки рівненькі. Давайте, трішки лишилось. Добре. Ну що ж, планка.
Серед змучених Серед покинутих речей, переповнених сльозами, переляканих очей, серед пилу та руїн, серед спогадів про дім, забути, що хотів, але це буде назавжди зі мною.
Пам'ятаєте, так? Ми лінієчка.
Це в крові моє тече, ти від цього не злікуєшся, від цього не втечеш. Серед ночі скільки про Бога, про кохання та батьків.
Тіло у нас має бути рівненьким.
Скажи, як можна залишитись тут людиною? Чи марно мріємо про мир? Чому думки про помсту не йдуть із голови? Чому війна не оминає молодих? Чому життя моє втрачає кольори?
Трішки лишилося.
Серед перекреслених надій та сподівань вдягаю теплий одяг і вмикаю Spotify.
Тримаємося.
Виходжу на повітря, випускаю всі думки.
Давайте, давайте, come on.
Нехай летять, нехай летять вони.
Літо скоро.
Спогади, спогади, спогади перед очима лягають, як тінь.
Три, два, один.
Там, де ми мріємо, там, де закохані, сонце гріє мій дім.
Молодці. Гарного вам дня.
Тільки від кого, від кого, від кого ми в серці ховаємо біль.
До наступних зустрічей.
Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.